Друга світова війна крізь призму агітплаката. Виставка з такою назвою діє у Волинському краєзнавчому музеї. В експозиції агітаційні матеріали Радянського Союзу, нацистської Німеччини та Української повстанської армії. Виставка приурочена до Дня перемоги.
Кожна зі сторін, яка воювала у роки Другої світової війни, породила свою ідеологію. Пропагандистські машини активно використовували агітаційні плакати. За допомогою друкованої продукції нацисти закликали до боротьби з Радянським Союзом. Сталінські ідеологи викривали злочини окупантів. Радянській та гітлерівській пропаганді протидіяли українські повстанці. Таке інформаційне протистояння висвітлює виставка у Волинському краєзнавчому музеї. Як агітплакати впливали на свідомість людей, розповів організатор виставки Сергій Лис.
Недостатньо вигравати бої на полях бою, але дуже важливо вигравати бої в серцях людей. І Друга світова війна, вона, мабуть, була якось такою переломною в остаточному оформленні такого поняття, як інформаційна війна. Ось. І, звичайно, що агітплакат – це, по суті, було в Другу світову війну головне, взагалі головний вид мистецтва. Ось, звичайно, він служив різним воюючим сторонам.
Зі слів Сергія Лиса, були роз'яснювальні агітматеріали, інші ж використовувалися для формування у населення потрібного світогляду.
Така продукція, скажімо, неправдивої, поширення дезінформації, впливу на свідомість населення, вона так само, мабуть, досягла свого піку в Другої світової війни. З цього часу ми можемо говорити про повномасштабні ведення інформаційних воєн.
На виставці побували вихованці обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Дуже глибока виставка, дуже багато різних фотографій, документів, які показують історію такою, яка вона є. Тобто не чиюсь думку, не нав'язування думки, а просто факти.
Кожен закликав до своєї мети. Тому ці плакати дійсно відрізняються і виставки, хоч створені в один час, та ідею несуть різну. Людині на підсвідомість насаджують думку, і вона хоче чи не хоче, але підсвідомо, вільно чи не вільно, вона все одно реагує на це.
Історія вчить, що ми повинні вміти відрізняти правду від пропаганди, адже часи змінюються, а методи маніпуляції – ні.